Мої вітання. Хотів пару слів розказати про свої вдосконалення, чому я так робив і для чого. Перше діло — система охолодження. Коли в мене був старий мотор, той зелений Добриня, я там нічого не удосконалював, не тюнінгував, він в мене робив і так добре. Більше вісімдесят він не грівся. Коли в мене тріс на старому моторі тут блок, купили новий мотор і почалося. Поїхав орати, він почав, можна сказати, кипіти. Почав дивитися, що до чого. Виявилось, в новому моторі радіатор набагато менший і сотих в півтора рази також менше. На старому моторі в мене був радіатор латунний, тут стоїть алюмінієвий радіатор. Тому я вирішив збільшити кількість рідини, але тим же часом самим не додавати ніяку помпу, нічого, щоб воно в мене якось працювало і циркулювало. Получається, в холодну пору в мене працює мотор в штатному режимі, залитий тосол. До речі, в мене тосол постійно залитий, як зима, так літо. І якщо в гарячу пору там починаю орати чи ще щось, мотор нагрівається, я відкриваю ось тут кран і рідина циркулює за рахунок різниці температури. Получається, в моторі нагрівається рідина, піднімається, по трубці йде в розширительний бачок, а холодна опускається вниз. Получається, є ще добавочне велике коло, він нагрівається так до вісімдесяти градусів, тому що вода собі потихеньку циркулює, все працює нормально. Далі. Чому я викинув тут клапан? Першим ділом я його викинув для того, щоб в мене була циркуляція для великого кола. Це зрозуміло, бо якщо тут буде ще внизу клапан, по-любому воно працювати не буде. Другий момент. В тій кришці повинен бути двосторонній клапан. Себто має бути клапан тиску і клапан вакууму. Для чого вони потрібні? Якщо мотор нагрівається більше, чим треба, рідина збільшується і воно через клапан стравлює лишню рідину. Тут є дренажний отвір і воно стравлює кудись туди. Далі, якщо ми там працювали, щось робили, мотор нагрітий до вісімдесяти, до сімдесяти, ми заглушили. Особливо це стосується тосолу, він багато розширяється і, і зменшується в розмірах. Починає рідина, кількість рідини зменшуватися, получається всередині вакуум і получається тиск якийсь, мінусовий тиск, але тиск. Якщо у нас радіатор алюмінієвий, то є дев'яносто дев'ять і дев'ять, що він потече, якщо у нас не буде працювати отой клапан вакуума. Тому що соті там, герметизація йде резинками, і воно стягне раз, другий раз соті, і соті потечуть дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів. Тому, щоб там не думати, гадати, чи та кришка справна, чи вона добре відрегульована, Поставлено було розширитель з автомобіля, з якого автомобіля я не знаю. Клапана тут робочі, що в ту сторону, що в ту. Знімав, перевіряв, все працює. В старому моторі в мене влазило рідини десь на вісімсот грам більше, як в новому. Хоча по силі той і той мають бути одинакові. На блоці тут дев'яносто п'ять відлито і там. Далі, що ще удосконалив? Система очистки палива. Коли я купив мотоблок у дві тисячі дванадцятому році, навесні почали працювати. До речі, оті мотоблоки ще до якогось там чотирнадцятого року, може п'ятнадцятого, не буду казати точно, там була подвійна фільтрація. Був тут стандартний фільтр, і тут знизу була така кришечка, закручувалася на три болти, і там теж був фільтр. Був фільтр в баку і був фільтр тут. Але так сталося, не знаю, що, чи соляра була паршива, чи фільтра в мене роз'їло чотири фільтра. Просто залишилися бляшки. То я отой фільтр викинув, поставив з гольфа другого. Потім з часом я переробив, поставив корпус, замовляв сто п'ятдесят гривень, так він не прийшов. Чекав, чекав, потім я зробив корпус сам. Метал, напевно, двадцять міліметрів. Корпус зробив і поставив ось такий фільтр. Тут можна злити відстой. Фільтр гольфа після трьох років експлуатації я розрізав, він там чистенько, тому що соляра в мене відстояна. Можна користуватися і оригінальними фільтрами, нічого не маю проти. <clears throat> Але при заміні масла треба міняти фільтр. Але знову ж таки, вже, виходить, упростили того фільтрика, зовсім та нічого, та ще й в баці нема. Так, тут зрозуміло, по системі змазки. Є система змазки дуже примітивна. Тут знаходиться насос. Він там бере з піддона через маслоприйомник масло. Далі є дві трубки. Одна трубка йде в головку для змащення клапанного механізму, а друга йде вверх по підбак для, покажи сюди, для змащення колінвала. Получається, отут є штуцер, є Т-подібний канал. От сюди заходить масло, канал Т-подібний. Там є отвір в блоці, в колінвалі теж десь такий, отакого розміру отвір, і виходить, як мотор крутиться, за один оборот співпадає струя з отвором колінвала, попадає там, скільки там масла попадає, стільки попадає, і від дії від центрової сили так мастяться вкладиші. Про грибок, який я викинув, ось тут. Получається, от якщо поставити, я от поставив електрод, Т-подібний канал, виходить, один отвір йде туди до колінвала, другий йде сюди в кришку. Тут, де в мене стоїть шланік, тут має стояти грибок.
Якщо є тиск, масло піднімає грибок і, от я маю стару кришку, масло піднімає грибок і показує, що тиск в моторі є. Далі, щоб воно кудись там щось стравило масло, все, тут нема нічого, тут глухий кут. Сюди масло подало з блока для подібного каналу, сюди грибок підняло. Ще <clears throat> ось тут є, видно, отвір і отвір зверху. Це є дренажний отвір, він потрібен для того, якщо, наприклад, в грибку шток не дуже герметичний і просочується якась там капля дві масла, то це масло з штока грибка повинно стекти сюди вниз в блок. Все, остальні шестерні мастяться тут, воно собі під дією розбризкування. Знизу шестерні хапають масло і кидає, кидає вверх, тут маститься, понятно. Так що, бо був в мене коментар на каналі, що я зробив дуже велику помилку, що викинув грибок. Цим я заріжу мотор, нічого я тим не зроблю. Просто тут поставив шланг, тут є глухий кут. Він не може ні стравити масло, ні тиск тримати, тому що трубка он там, там отвір теж ніяким клапанцем не закритий. Поки масло качає, доти тече. Перестало масло качати, перестає масло текти. Якщо масло тікає дуже в піддон, значить у нас вже насос не очень ахті. По тому, що я ще повернемось до системи охолодження, що я залив тосол, я його не заведу. Заводив десять градусів, саме більше одинадцять градусів. п'ятнадцять градусів він вже не завівся. Ну, якщо більше десяти градусів, то і нема чого їхати на ньому без кабіни. На старому моторі в мене тут була ще вмонтована свічка накалу з, з автомобільного двигуна. Я тут закручував, включав через зарядне, минут п'ятнадцять-двадцять блок теплий заводив без проблем. На новому я ще не ставив, отут зробив, що можна дати йому факел. Типу факельних свічок, от є, якщо взяти старі фордовські мотори, і не тільки фордовські, є камазовські мотори, там стоїть факельна свічка накалу, получається, спіраль розжарується, починаєш заводити, подаєш ще соляру, загорається факелець і мотор заводиться. Заводиться, повторюсь, він в мене до, от є навіть відео на каналі, що я заводив в мінус чотири без проблем. Тут питань нема. Що заливати в радіатор, як то, що удосконалюється, то діло кожного. Старий мотор я не удосконалював, він в мене працював нормально, за винятком, що я е, систему очищення палива зробив, тому що фільтра розлились. Зараз на даний момент мотор відробив вже більше як два з половиною роки. Робив Т О, знімав форсунку, форсунка працює ідеально.
Мотор масла від заміни до заміни не бере, робить він дуже багато. Так що от так, коротенько. На тому все. Всім дякую за увагу.